Вітаю, друзі! Сьогодні у нас в головній ролі журчащий унітаз, а я буду сантехніком. Вирішення питання. Ось таким чином. Це у нас силікон, це у нас гума. Сюди будемо ставити силікон, в другий будемо ставити гуму. Значить, як вирішується? Викручуємо кришку, кнопку, вірніше, з кришки. Проти годинкової стрілочки крутимо і знімаємо. Далі знімаємо кришку. О, як там все красиво. Чиста вода, чисто тече. <clears throat> Це коли вимикаєте електроенергію, у нас такого кольору тече вода. <clears throat> Перекриваємо подачу води. Бачите, перестав журчати. Можна злити. Раз. А можна просто, знову ж таки, проти годинникової стрілочки провертаєте. Ось так. Бачите? Вам треба ось ця гумка. Ця гумка знімається наступним чином. Ось тут, де можна припідняти, взяти ось так. Ось де такі от пази. Туди треба завести щось на кшталт шила або голку, або відкрутку, неважливо. Беремо шило, обережно піднімаємо, пальці не тикаємо собі, саме головне. Раз. Ну, в принципі, вже, а ні. Хотів сказати, вже піде, не хоче, все одно тримається. Ну, так і повинно бути. От тепер вже повинно йти. Все. <clears throat> Це ми прибрали. Можна протерти. Зараз давайте я сполосну. Ось так тепер воно виглядає. І одягаємо нашу силіконку назад. Це не зубна щітка, тому тут нам не потрібен силікон, який я на гумову ущільнюючий, трошки незручно це робити так на камеру, но який я на гумову ущільнюючий наношу. В цьому варіанті нам не потрібен він. Одягаємо за пази, зрозуміло. Ось за ці, щоб зайшло. Одягаємо, перевіряємо, щоб всюди рівномірно зайшло. О, це у нас повинно все стояти рівно. Рівно, рівно. І ще раз рівно. Так, ну, наче окей. Тепер, от, бачите, тут так само пази. Верніше, виступи, а там пази всередині. Ставимо <clears throat> раз, провертаємо. Механізм у вас як був, так і повинен залишитися зліва. Давайте відкриваємо подачу води. Дивимося, чи допомогло.
Водичка набирається. Ще зовсім трошки. Поплавок вже починає рухатися, це поплавок. Зараз подивимося, що до кінця воно під тиском повинно його набрати. Все, журчок зупинився. Все чудово, все великолепно. Тобто рішення банальне. Ось така гумка, стара, нова. Ну і звісно, ось тут вона виробляється з часом. Бачите, тут вона рівненька, а тут от я чіпляю, і є вже вироботка. І за цього не тримає. Далі беремо кришку, обережно не забиваємо, вона керамічна, можна розбити, якщо вирівняти. Це, до речі, з гуми сміття. Зараз вибачайте. Хто дивиться мій канал, знає, що я педантичний в цьому питанні. Ось так. Все, витер. І ось у нас під отвір оцей, вірніше під штир, там отвір. Він отак от ходить. Його вирівнюємо по центру, вставляємо наш штирочок і по годинковій стрілочці, відповідно, закручуємо. І ставимо рівно. Все. На цьому все. Унітаз полагоджений. Дуже просто і дешево. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, традиційно дякую за підписку і коментар. Слава Україні! І до зустрічі!